Я найважливіша людина в своєму житті. Я і лише я. Нас завжди вчили, що любити себе – це з точки зору егоїзму, що це егоїзм. Егоїзм – це шлях. Людина приходить на планету Земля, в це тіло для того, щоб пройти з егоїсту до людини. А егоїзм – це тварина, яка не думає про інших. Наприклад, дитинка, коли народжується, вона теж це повне суцільне его. Коли їй паралельно, що вона хоче їсти вночі, що інші сплять, це такий, такий тваринний інстинкт. Але починати себе і починати говорити і думати про себе в першу чергу, я вам поясню. Тому що якщо ви будете забувати про себе і думати тільки про інших, а особливо про дітей, ви будете постійно від них чекати вдячності, бо ви пожертвували все життя для них. Ви стільки для них зробили, а вони такі невдячні скотиняки. І в результаті ви не отримаєте цю вдячність. Чому? Тому що вони вам скажуть, а ми тебе не просили. Е, коли ми говоримо про любов до себе, це про те, що спочатку на себе вдягнути, а потім дитині. Подумати про себе, щоб твоя дитина була щаслива. Коли ви втомлені, ви не можете дати любові дитини. Коли ви виснажені, не в ресурсі, ви тільки зриваєтесь на ваших дітей, ви не даєте їм любов. Гординя, егоїзм – це то саме, коли ми пуп землі, я не пуп землі. Але для себе я на першому місці.